Чоловіки віком від 50 до 60 років підлягають мобілізації на загальних умовах, якщо вони не мають звільнення від військової служби за станом здоров'я або інших законних підстав. Після 60 років чоловіки не підлягають мобілізації, а граничний вік служби залежить від військового звання, максимальний вік – до 65 років для вищого офіцерського складу за власним бажанням. Закон передбачає мобілізацію чоловіків віком від 25 до 60 років, але чоловіків 18-24 років можна мобілізувати, якщо вони мають бойовий досвід, або вони можуть служити за контрактом. Існує документ, що регулює мобілізацію громадян віком понад 50 років, але він призначений для службового користування. У Волинському ТЦК уточнили, що заборони на мобілізацію чоловіків віком від 50 до 60 років немає. Їх мобілізація здійснюється на загальних умовах з урахуванням стану здоров'я. У ТЦК уточнили, що існує документ, який регулює мобілізацію цієї категорії громадян, однак він призначений винятково для службового користування. Громадяни віком понад 50 років, які не мають звільнення від військової служби за станом здоров'я або інших законних підстав, підлягають мобілізації на загальних умовах. Згідно з законом, пояснюють факти, мобілізувати можуть чоловіків віком від 25 до 60 років. Втім, мобілізувати чоловіків 18-24 років можна, якщо вони мають бойовий досвід. Також вони можуть служити за контрактом. Після 60 років чоловіки не підлягають мобілізації. Також граничний вік служби залежить від військового звання. Рядовий, молодший сержантський і старшинський склад на контракті мають граничний вік служби 45 років. Старший сержантський і старшинський склад на контракті – 50 років. Вищий сержантський і старшинський склад на контракті – 55 років. Молодший офіцерський склад – 45 років. Військовослужбовці старшого офіцерського складу, наприклад, майори та підполковники, можуть служити до 50 років, а полковники-капітани першого рангу – до 55 років. Вищий офіцерський склад має граничний вік служби 60 років. Вищий офіцерський склад може служити до 65 років. Вищий офіцерський склад служить до 65 років за власним бажанням.